Доброго ранку, любі малята! А чого це ви ще сонні? Давайте разом прокидатися. Доброго ранку, очі! Ви прокинулись? Доброго ранку, ручки! Ви прокинулись? Доброго ранку, ніжки! Ви прокинулись? Доброго ранку, сонечко! Ми прокинулись! Ну ось, зовсім друге діло. Тепер з веселим настроєм ми зробимо з вами ранкову гімнастику. І я пропоную вам сьогодні відправитись в подорож до лісу. Перша наша вправа – високі дерева. Вихідне положення, ноги разом, руки опущені внизу. На один піднімаємо голову вверх та дивимося на високі дерева. На два вихідне положення. Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили нашу вправу. Наступна наша вправа – дерева тягнуться до сонечка. Вихідне положення, основна стійка, руки опущені внизу. На один тягнемось вгору, піднімаємо руки, на два опускаємось вниз. Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири і один, два, три. Закінчили нашу вправу. Наступна наша вправа – діти шукають грибочок. Вихідне положення, ноги нарізно, руки на поясі. На один повернутися вліво, два вихідне положення. На три вправо, чотири вихідне положення. Вправо починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири і один, два, три. Закінчили нашу вправу. Наступна наша вправа – діти збирають листочки. Вихідне положення, ноги нарізно, руки опущені внизу. На один ми нахиляємось, піднімаємо листочок, два вихідне положення. Вправо починай.
Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири і один, два, три. Закінчили нашу вправу. Наступна наша вправа – діти ховаються за кущик. Вихідне положення. Ноги разом, руки опущені внизу. На один присісти, заховатися, на два вихідне положення. Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири і один, два, три. Закінчили нашу вправу. Наступна наша вправа – веселі зайчики. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі і стрибаємо, як зайчики. Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили нашу вправу. А зараз давайте з вами уявимо, що у нас в руках кульбабка, і ми її будемо здувати. Вдихаємо повільно носиком і видихаємо різко ротиком. Вдихаємо. Ой, розлетілася наша кульбабка. А тепер дощик пішов. Уявимо, що йде дощик. Легесенько свою голівоньку помасажуємо. Ой, який веселий дощик. Добре, а зараз своїм вказівним пальчиком згадайте, де в нас точечка здоров'я, та понажимаємо її. І будемо завжди-завжди здорові. А тепер по бровкам нашим. Ось так. І варенички на вушках знизу вгору. І назад понажимаємо. Ой, як приємно, відчуваєте? І ще раз. Вгору, вниз. Ну що, дітки, ось тепер у нас уже дуже гарний настрій. Веселого всім дня!